Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Коли хто хоче йти за Мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест і йде слідом за Мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: Істинно кажу вам, є деякі тут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні є неділю Хрестопоклінну, споминаючи Господню смерть і хрест Господній, маємо піст, але попри це маємо велику радість. Бо каже апостол Павло, хрест для тих, що погибають, є нерозуміння, глупота, глупота. Вони не розуміють, погибають і, ну як це може бути хрест спасіння, як це може бути хрест радість? А для нас, він каже, для тих, хто спасається, хрест – сила Божа. Сила. Велика сила, якої не існує більше. Бо на цьому хресті наш Спаситель віддав усе, щоб я і ти сьогодні був християнином, щоб ми всі увійшли в Царство Боже. І сьогоднішнє Євангеліє дуже просто говорить, тут нема що видумувати.
Коли хто хоче йти за мною. Давайте так, тільки оцей кусочок речення. А сьогодні хтось хоче йти за Ісусом? Що означає йти за Ісусом? Для чого люди приходять до церкви, до храму? Вони приходять до Ісуса. І тоді приходили. Коли Ісус говорить це і учням, і людям, їх було дуже багато. Але тільки одиниці йшли за Ісусом. Всі решта просто прийшли, бо їм щось треба. Ми всі приходимо до Ісуса, бо хочемо від Нього щось. Але чи хочемо ми, чи згідні ми йти за Ним на Його умовах? Не так, як ми хочемо. Бо ми хочемо так: Боже, я прийшов до церкви, то я вже великий подвиг зробив. То вже має мені бути і здоров'я, і благословення, і дітям, і родині, і все, що я прошу, я ж прийшов. А Ісус каже, якщо ти хочеш йти за мною, то є умова. Зречися себе. Ова! Як не зректися себе? Я ж мудрий, я ж розумний, я ж краще знаю. Чому ви маєте хтось керувати? Є у вас так? Чому має хтось керувати? Чому мені має хтось командувати? І в нас починається що? Зразу, ми себе захищаємо. А Ісус каже, якщо ти хочеш йти за мною, то подивися, що я зробив заради тебе. Я показав приклад. Я був винний, а мене засудили. Я заслужив смерть, а вони мені це вчинили. Я оправдовувався? Ні. Я оправдав їх. Не себе оправдав. Не казав на хресті: батько, я не винний, а вони мене розпинають. Ти ж розумієш, то покарай їх. Повірте, так так сказав. А що сказав Ісус? Батько, вони не розуміють. Тож прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Він оправдує тих, хто нас не раз часто, знаєте, зверху може виглядати, що людина несе хрест. От іду до церкви, і молюся, і всі побожні практики, і що би там не трапилося, і молебні, і акафісти, не знаю, що там, хресні дороги, абсолютно все, я тут. Але питання, для кого і для чого? Бо є люди, які йдуть просто, щоб йти.
Знаєте, є люди приходять на службу Божу, і вони на службі Божій просто приходять, що ну, цілий тиждень так наробилося. Хоч піду собі трошечки відпочину, з кимось здибаюся, побалакаю, що там сталося в селі, може, там щось там відбулося. Хто прийшов, хто в хустці, хто без хустки, ай. І ми собі, знаєте, прийшли, поговорили, але зверху це не видно. Видно серце. Серце бачить Ісус. Ти приходиш до церкви, приходиш просто до Ісуса і до ближніх, чи ти приходиш, щоб побути з Ісусом? Не до Нього, щоб взяти щось від Нього, а щоб дати тут Йому. Ісус каже, зречися себе, хоч на цих півтора години. Приходить думка, скаже: Господи, віддаю тобі цю думку. Як боротися з думками на службі Божій? От приходимо на службу Божій, починається благословення церкви, і виключила я праску чи не виключила? Господи, все віддаю, я знаю, що все в Твоїх руках, якщо навіть вона не виключена, то все буде добре. Віддаю тобі цю праску. І пішла думка, повірте, зробіть так. Приходить думка, що там мій чоловік до церкви не пішов? Господи, віддаю тобі свого чоловіка, наповни його. І пішла друга думка. Прийде ще третя, повіддавайте все Ісусу, Ісусу повіддавайте. І тоді вже не маєте кого віддавати, все віддав. Жертвуйте. Ви малієте, бо ви хочете бути з Ісусом. Ви зараз що? Зрікаєтеся. Бо коли я тут, на службі Божій, але думаю далі про себе, то я тут присутній лише тілом, але я не зрікся ні від чого. Я далі собі думаю, як воно мені, як би то більше там того мені треба, може того мені треба, що я маю садити, що я маю сіяти, що цього року буде йти, що не буде йти. Я на службі Божій буду таке думати, буває чи ні? А зверху сама святість, сама побожність, і правильні хрести, і правильні поклони, і все. Так чи ні? Зрікатися треба у серці. Зрікатися треба у душі. Тому Ісус каже, якщо ти зрікся, то ти дозволиш собі маліти. Ти будеш робити такі речі, які ти скорше ніколи не робив. Я не знаю, чи я вам розказував. Знаєте, коли видно, коли людина зрікається себе і бере хрест, а коли вона не зрікається і думає, бо своє на першому місці. Коли людину зачепити, або щось, знаєте, ну, вона щось має віддати. От, наприклад, зараз весна прийшла. Яка найбільша проблема деколи на городах? Хтось заліз в чиїсь пляшку, правда?
І що? Ну, по справедливості ми хочемо по справедливості. Я не знаю, чи я розказував. Ми мали город колись на Пропорстві. Там, в Синькові. Пропорство мало там на горі город. І я проходжу одного року, а город з одної сторони, з правої, так, знаєте, йде так межа, ну, видно. Люди прийшли садити кропочі, та скажіть їм. Я кажу, так, може, і більше треба. Та я, та скажіть. А друга сусідка чує, що я нічого не реагую, все. Приходить рік з другого боку, так само. Вона подалася, їй можна нічого не робити. І вже робиться клин. Люди приходять на другий рік і кажуть, ну вже клин робиться, то вже скажіть. І я кажу, слухайте, та мені того вистачає. Що я буду казати? І вони, правда, самі сказали, бо я не казав. То вже на третій рік було рівно, а то вже їм, певно, було все до інших людей. І якщо ти дозволиш собі маліти, кажеш, Боже, мені вистачить. Ну треба. Ну, може, вона зрозуміє, що вона недобре робить. Якщо не зрозуміє, може, ти розумієш. Якщо ти дозволиш собі маліти і не будеш себе обстоювати, Ісус себе обстоював на хресті? Ісус себе оправдав? Ні. Ісус дозволив так, наскільки змаліти, що його невинного повністю засудили, а нам важливий кусок метра городу. Не по пушку, ну так чи ні? Ну це горе. І я буду доказувати. Знаєте, якщо би усі люди вміли зрікатися себе і нести хрест, таке поняття, як суд, просто би не було. А за що судити? Що там кажуть? Та прошу, тобі треба бери, тобі треба бери. Я малію, ти малій, ти, всі маліють. Знаєте, навіть грошей не треба було би. Люди б одне одному просто допомагали, просто би любили, просто я хочу дарувати себе іншій людині. Оце означає жертвувати себе, це означає зрікатися себе заради добра ближнього. І коли в сім'ї я зрікаюся себе, навіть коли я правий, я можу змовчати, бо я люблю цю людину. Я змовчу, бо мені важливо, щоб ця людина мала мир, і я буду мати мир. Я навіть це змовчу. Повірте, це не легко. Та людина, чи це жінка, чи це чоловік, прийде час, день, два, три, скаже: «Чого ти так мені терпиш? Ну, чого ти так мені терпиш?»
А ви нічого не кажіть. Або скажіть просто: бо люблю. Вона зрозуміє це. Але терпіти заради добра без Бога є неможливо. Тому Ісус каже, перше, що ти маєш подумати, а ти, я, Петро, а ви назвіть своє ім'я. Хочеш ти за мною? Чи хочеш ти за мною? Бо йти за мною це треба зрікатися себе. Йти за мною це треба брати хрест. Хрест це ж, думаємо, хрест що таке, то хвороба, якась проблема, то якесь зло. Хрест. Це любов заради ближнього. Ось це хрест. В Хорватії на весіллі після шлюбу дають один розп'яття одне на двох. Один хрест на двох. І каже священник до молодого: подай руку. Він дає руку, каже: кажи зі мною такі слова. Я, наприклад, за себе. Я, Петро, беру цей хрест. І дивися на свою дружину. І каже: тебе, Ольга, і буду тебе нести. А Ольга бере так само свою руку на хрест і каже: я, Ольга, беру цей хрест, тебе, Петре, і буду тебе нести. Разом несемо один хрест. Якщо ми разом несемо один хрест, то як він може бути не милий? Це мій хрест. Мій. І вже в тому хресті ми можемо той хрест поширювати. Діти, батьки, брати, сестри, сусіди. Коли я розумію, що я маю нести цю любов ближнім, і я маю давати, то це означає, що я хочу нести. І я буду терпіти заради цієї любові. Бо хто каже, хоче спасти свою душу, хоче, щоб йому догодили, щоб йому дали, щоб йому простили, щоб навколо нього було. Той каже, все погубить. Той свою душу погубить. Тут дуже гарне слово, можна сказати, зарапастить, так? Погубить. Тобто вона буде повністю погубиться. Але і слово дуже таке є, погубить, загубить. Знаєте, ми, наприклад, було таке, що ви щось загубили. От мали і загубили. І не годно знайти. Що треба робити? Ну, ми молимося до Святого Антонія, щоб знайшли, правда? Але буває так, що ми загубили і не знайшли. Деколи шкода. Знаєте, коли ми кладемо щось або когось на перше місце, а не Ісуса, То те все, що зараз є на першому місці, може, це для когось, не знаю що. Ігри, о, зараз ігри в телефоні. Що там ще на першому місці в молоді? Не знаю, що, телефон, самі телефони, самі. Ну просто зараз подивіться на нашу молодь. Та вона весь час сидить у телефоні, правда? Представляєте собі, що ви забрали телефон. Що буде себе дитина, як буде себе дитина почувати? Ви розумієте, що це перше місце в дитини? Не тато, не мама, а телефон. А тепер у нас є своє, крім телефону. На що ми живемо, що ми думаємо, що ми мріємо. То робили, то робили, там хата, там ще щось, там ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. І все наші мрії збуваються. І потім раз, і ми більше не живемо. І ми йдемо до Ісуса. І ви представляєте, капусту лишимо, бараболю лишимо, все лишимо, городи лишимо, хату лишимо, мури лишимо, штукатурку лишимо, все лишимо, одяг лишимо, все. Позагубимо все. З чим прийдемо до Ісуса? Це дуже важливо. Якщо, каже Ісус, Ісус каже, якщо ти погубиш свою душу ради мене та Євангелія, ти спасеш цю душу. Зверху це не буде видно. Це не означає, що ми не маємо робити. Дивіться, дві людини працюють однаково у полі. Та працює і ця працює. Але та людина, яка не хоче нести хрест, вона скаже: «То така гарна ціна, як цю неділю не продати? Підрівнялася ціна на ту капусту. По 40 гривень хочу продати». А та людина, яка несе хрест, бо Ісусове Слово на першому місці, вона вміє зрікатися, вона каже: «Та хоч би 200 гривень, я не продам, бо мені неділя. Не буду робити і не буду продавати, бо Боже Слово є важніше, чим то, що я зараз зароблю в неділю». Розумієте? І коли ти несеш хрест і вмієш зрікатися, одна людина допомагає іншій і друга. Наприклад, перша людина допомагає другим людям, іншим людям, бо вони потім відроблять. Нам так само треба помочі. Ми порахуємо, ага, я тому поможу, тому поможу, тому поможу, а потім, коли мені треба, я скажу, і вони прийдуть. А є інший спосіб. Я хочу просто допомогти. Мені не треба, щоб вони мені дали. Я люблю цю людину. Я хочу, щоб їй було легше. Бачите? Зверху то поміч і то поміч. Але що? Де є хрест? Ви знаєте, де хрест? То хто його бачить? Господь.
Люди не бачать того, що ти несеш хрест. Бо Ісус каже, коли ти постиш, то намасти свою голову олією, щоб ніхто не бачив. І коли молишся, не молися заради людей, щоб всі бачили. Ні, закритися в своїй хаті, щоб теж ніхто не бачив. І коли даєш милостиню, то не труби перед собою, щоб ніхто не знав, що ти даєш, але нехай Отець Небесний. І коли людина несе хрест, вона це зробить. Вона зробить таємно, щоб ніхто не бачив. Хто це зробив? Хто це зробив, прекрасні діти? Хто це то зробив? Хто це то? Хто це зробив? І ми собі будемо думати, але та людина не хоче, щоб знали. Бо вона це робить для Ісуса. Розумієте? Бо якщо я роблю для того, щоб похвалили, то я перше, дивіться, що оголосили. Та і та людина дала стільки, стільки, та і та людина зробила стільки. О, як то файно. Ну, то молодець. Щоб похвалили. Бачите, та і та зробила, та і та пожертвувала до церкви. Але намір який? Одна вміє просто зрікатися себе і любити, а друга хоче для себе похвали. Бо що? Хоче спасти свою душу. Тут на землі, щоб тут похвалили, щоб тут сказали, яка файна людина, який файний чоловік. Дивіться, Ісус сьогодні нам пояснює, якщо ти робиш щось для мене, то роби для мене. Дуже гарна одна така правдива історія про одного священника, який був сотрудник. Знаєте, в Америці по-різному є там парох і сотрудник. Ну і там мав приїхати владика. І всі організаційні питання займається сотрудник. Там все, що має бути, діти мають дати віршики, зустріти владику, коровай купити, заказати цей ресторан, там має бути владика. І все, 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 все подбав хто? Сотрудник. А на празднику владика і починають всі дякувати кому? Пароху. За сотрудника слова нічого не каже. А він так бідний сидить і каже: «Боже, ну але то все я робив. Ну хоч про мене згадали. То все я тут все поробив». І він чує так голос: «А для кого ти це робив?» І сотрудник каже: «То для тебе, Боже». То знову чує голос: «То дякую тобі». Все, я тобі дякую. Люди подякували пароху, люди подякували іншим, але тобі я дякую. Почуй це, зрозумій. Ну то дякую тобі. Коли ми вміємо зрікатися і нести хрест, ми будемо чути це Слово Боже і розуміти, що Бог приймає нашу жертву. І нам буде весело, радісно, радісно настільки, що ми розуміємо, що хрест – це не тягар.
Хрест — це спасіння, подароване нам. І це спасіння ми приймаємо через Ісуса, тільки через Нього. І Він це зробив. Хрест — це любов, а найбільшу любов нам дав Ісус. І каже Господь сьогодні, що людина може дати за власну душу? Ну що, ну чим відкупився? Нічим. Тож, хто буде соромитися моїх слів і мене, того я не соромлюся. А хто прийме ці слова і зробить так, як я кажу, каже Господь, а я зречеться себе, візьме на себе свій хрест і йде за мною, той буде мати життя вічне. Я бажаю всім, мої дорогі парафіяни, щоб вчилися все життя. Повірте, цього не навчишся за місяць, і цього не навчишся за рік, і цього не навчишся навіть за 10 років. Ми маємо вчитися нести хрест аж до самої смерті. Аж до самої смерти маємо вчитися зрікатися себе. Бо прийде такий момент навіть вже в старості, скаже: «Ну я вже заслужив собі, я вже багато чого зробив. Тепер не то, що мені послухати». Ні, доню, ні, сину. Зрікайся далі. Бо вже молоді краще знають. А ви хочете щось молодим сказати, ви вже бабця чи дідусь, каже: «Слухайте, та ви вже всі, я вже всі волоси, та послухайте мене». Ні. Молися просто за них. Будь менше і тоді. Будь менше і тоді. Нам хочеться, знаєте, щоб нас вже зараз поставили трошки вище. Це добре, коли вміють одне одного шанувати. Але коли цього нема, прийми це. Вмій. Вмій боліти заради любові. І це принесе велику благодать. Я вам цієї благодаті бажаю. Так, без Господа це буде важко, але з Ним завжди ми це зробимо. Дивіться, що Він зробив для нас. Дивіться, яка велика любов перед нами. Він повністю віддав себе, щоб ми сьогодні були перед Ним і сказали: «Навчи нас, Господи, так само прощати, як Ти простив. Навчи нас, Господи, любити, як Ти полюбив. І навчи нас, Господи, сьогодні зректися себе і нести цей хрест аж до кінця, аж до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі, розвіявши мислі наші, промовмо.